Друзі, всім привіт! Дуже гарні новини. Буквально декілька годин тому був ліквідований один з гауляйтерів Нової Каховки, зрадник Володимир Леонтьєв. Що це за тварюка, що він наробив і як йому все воздалося. Зараз про це в деталях. Не забудьте підписатися на канал, тисніть лайк, коментуйте. Поїхали. І так, знищений гауляйтер Леонтьєв з Нової Каховки. Він очолював так звану Совет депутатів, значить, Нової Каховки. Подивіться фрагмент відео. Ну, в мене ще є багато відео і фото цієї ліквідації на моєму телеграм-каналі. Я не можу вставити це все тут, бо YouTube забанить, але залишу посилання на свій телеграм-канал. Раптом хтось з вас ще не підписаний, то ви зможете перейти і заодно і підписатись, не забудьте. Ну і подивитись все це в деталях. Ліквідований він був ударом, скоріш за все, був використаний дрон Баба Яга. Чудово, Баба Яга забрала Леонтьєва. Це прям звучить класно і фантастично, і, і це був реально успіх. Хто такий Леонтьєв? Значить, до, під час ще Радянського Союзу він служив там замполітом на Байконурі. Після розвалу Радянського Союзу приїхав в Україну, отримав українське громадянство. Ну і типу працював там в бізнесі, в комерційних підприємствах. Наприклад, працював в відомій компанії «Чумак», значить, займався фінансовими питаннями, ну а насправді розкрадав її. Його спіймали на тому, що він робив підпільний цех олії і кетчупа в Донецьку. Ну, в общем, проходимець ще той. На цьому його вигнали з Чумака. Ну, в общем, якось чимось він перебивався, ну і потім десь його завербувало Еф Ес Бе. Ще до початку повномасштабного вторгнення він в Новій Каховці вже там, значить, вів роботу підривну проти України, а одразу після початку вторгнення, власне, проявився, прийняв активну участь в формуванні окупаційних органів влади. Вже, здається, дев'ятого березня був призначений одним з гауляйтерів Нової Каховки. Відзначився, ну, подонок рідкий, тому відзначився грабунком, рейдерством, крадіжками, ну, всім, чим тільки можна, але навіть на цьому не зупинився. Ну, послухайте, що про нього розповідають люди.
Он, короче, вывозил, грабил, вывозил оборудование, грабил дома. В общем, занимался таким чистым беспределом. Кто с Леонтьевым связывался, кто с ним сталкивался, тот понимает, что вся его работа мозга была направлена на то, чтобы спиздить. Где он только не работал, на заводе, на Чумаке, Он везде схемы делал и везде пиздил. Даже последняя его.
Ну, цей дружок його Гура, це ще один такий бандит, разом з яким вони е, викрадали, викрали журналіста Батуріна, викрадали мера Таврії, секретаря міськради, і навіть викрали і катували мера Берислава. Ну, тварь, ну, просто така, ну, знаєте, нема де там клейма ставити. У двадцять четвертому році отримав дванадцять років заочно від українського суду за частину тих злочинів, що я перелічив. У двадцять п'ятому йому ще накинули п'ятнадцять за викрадення мера Берислава. Ну, от тепер він вже своє покарання поніс. Думаю, що зараз він би обрав, напевно, українську в'язницю, але, що, як то кажуть, було вже пізно. Зараз по їхніх всіх цих зет-пабліках вся ця пропаганда виє, втратили такого бійця подонка. Ну, їм всім дуже сумно, бачите, от вони постять. І дуже ще сумно Сальдо. Так от, до речі, Сальдо був перший, хто повідомив про ліквідацію Леонтьєва. Ну, а Сальдо, йому так сумно, тому що відчуває на своєму загрівку дихання цей зрадник. Тому що от нещодавно була інформація, що в Форосі це якраз він міг бути, коли він був атакований. І була навіть інформація, що, можливо, він там був поранений, але того разу йому пощастило. А, ну, от навіть він потім приїхав до Лукашенка, і Лукашенко його зустрічає словами «живой». Подивіться.
Живой. Живой.
Це ще одна тварюка, цей Лукашенко. Зустрічається з цим зрадником Сальдо, живой, обіймається. Або зараз послухайте, як вони обговорюють, що з нашого Херсона будуть возити їм плодово-овощну продукцію. Послухайте.
Если вам что-то понадобится в области сельского хозяйства, вы скажите, мы обязательно будем поддерживать с вами отношения в этом плане. Ну и вы должны знать, что мы готовы покупать у вас то, что не производится в Беларуси, особенно плодоовощную продукцию. Если такая возможность есть, я готов направить в Херсонскую область специалистов для того, чтобы посмотрели и пообсуждали с вами то, что мы можем приобрести. Поэтому впереди у нас большой объем работы. Вы должны знать, что мы всячески будем способствовать развитию вашей области. Ну, настолько, насколько мы это сможем, а сегодня вы убедитесь в том, что мы можем, а что нет.
Ну, це два овоща, Лукашенко і Сальдо, їм ще продукцію повозіть. Ми б вам привезли продукцію, ще дочекаєтесь. Ну, в общем, друзі, реально хороша новина про Леонтьєва. Сподіваюся, що і Сальдо, і Гура, цей, який зараз очолює окупаційну адміністрацію Нової Каховки, до всіх них прийде покарання. А, до речі, цей Леонтьєв був ще активно залучений в ту операцію по знищенню екології, по підриву Каховської гідроелектростанції. Ви пам'ятаєте страшний злочин, який уніс життя десятків, а може і сотень людей, ми до сих пір точно не знаємо, який наніс колосальний, колосальну шкоду екології, середовищу, природі України. Ну, це планетарного масштабу катастрофа. Це, цей подонок був і до цього долучений. Ну, зараз за все розквитався. Друзі, пишіть, що ви думаєте про все це. Не забудьте підписатися на канал. Тримаємо стрій.